Всім привіт, бандосики. В общем, я як завжди протупив. Нам треба було попасти в це крило поліцейського відділку, щоб пройти брифінг і подивитися, яка буде наступна місія. А ми заспавнилися після попередньої місії в цьому крилі. І я тут ходив, блукав півгодини і не знав, як вийти, а оказується, просто треба було натиснути на цю калітку, і вона легко відкривається. Це Ready or Not, це симулятор спецназівця. В общем, попередньої місії ми зачищали, ліквідовували наркопритон. Ого! А, то це та сама модифікація. Ми ліквідовували наркопритон. А зараз подивимося, що в цій місії. Я б хотів би, звісно, з дробовичком пограти. Я, мабуть, зараз візьму якийсь дробовик. Так, але спочатку ми візьмемо кавки і підемо на брифінг. Кавку я де то я... Зараз я підійду, будете розказувати мені. А де то я брав каву? Тут?
Officer Kelly, please report to staff training.
Ні, це...
Officer Kelly, report to staff training.
Я десь хотів взяти каву. А, отут же ж вона. Зараз беру каву і вже йдемо цей. Так, значить, що ми беремо? Coffee, coffee, lemon tea, green tea, еспресо, лунго, макіято, шоколади, капучино. Капучино. А. Ну. І що? А, і вибираємо тепер? А що, не працює апарат? Ні, працює, сам то ти з кавкою сидиш. Ну і? А, постав стаканчик. Ну і? А, господі, ще скільки треба всяких кнопок знати. Ого. Так, ну що, йдемо дивитись, що там у нас нова місія. Значить, місія називається в нас Павук. Батька або всіх павуків. Ого.
В якомусь гетто. Гелендваген стоїть зато. Так, значить, вибираємо завдання ми. Значить, дивимося, ми читаємо брифінг. Так, инструктаж по завданню. Значит, задача: наведите порядок, ясно, спасите граждан, задержать Джорджа Бриксли. Значит, ну шо, парни, пора за работу. Если вдруг вам еще не сказали, уголовный розыск наконец-то получил расшифрованные метаданные с помеченных жестких дисков, которые мы конфисковали около недели назад. Информация со снимков, которые были на дисках, подтверждает сведения, собранные нашими ребятами в ходе небольшой операции в Роу. Сегодня мы направляемся на бульвар Мартина 7408 с ордером на арест Джорджа Бриксли. Что мы знаем? Наш приятель отсидел около 3 лет в Левенуэрте за похищение, а также имеет судимость за преступный сговор и попытку изнасилования. И вряд ли он хочет обратно в тюрьму. Бриксли умеет обращаться с оружием, и мы полагаем, что он будет вооружен. Здание, в которое мы идем, тоже какое-то странное. Джексон, ты вчера собирал информацию по этому поводу. Рассказывай. Он руководит какими-то актерскими агентствами, и оно работает круглосуточно. Больше всего посетителей в выходные. Внутри будет минимум одна женщина, наверняка даже больше. Могут быть и дети. Ага, значит, могут быть и дети. Итак, в здании 4 основных входа. С главной дороги, боковой, который ведет в приемную, вход с третьей стороны здания, плюс вход с четвертой стороны в здание. Так, девчата, что вы там носитесь? Планировка нам известна. Чертежи получены от прежних владельцев, которые держали там клинику. К слову о медиках. На месте будет скорая, в том числе педиатры, на случай, если там все-таки есть дети. В первую очередь всех повезут в мемориальную больницу Яно. Если будет много пострадавших, медицинский центр. Командир отряда. Что касается радиосвязи, будем использовать центральный канал ТАК-5. Не забудьте настроить рации на него. Запасной канал ТАК-1. Вопросы остались? Что насчет светошумовых? Разрешено применять в помещении по ситуации. Надо будет пошумим. Уа! Еще вопросы? Отлично, поехали. Сиди за языком, все записывается, каждый звук. Так, ладно.
Officer Kelly, please call desk.
Подозреваемый, оцей. О, якийсь вояка бывший. Так, гражданские, понятно, медіа. <laughs> Малюнок який гарний. Так, значить, у нас составчик все менше і менше. Ні, так і є, але вже пацики хвилюються. Це і взагалі в стресі. Так, ну тут, в принципі, одне приміщення. Нульовий етаж.
Так він одноетажний. Добре, значить, зробимо так, як я хотів. Ми беремо дробашик. Ми візьмемо дробашик мені. Зараз вже будемо їхати. І погоним з дробашиком. Так, значить, беремо. Я хотів спробувати. А що мені не можна з дробашиком? А, во. А, так тут отак даже є. <laughs> А я думав, блядь, оце тільки. Блін, то тут МП5 є, МП7, МП9, МПХ, петушки, юмпики. Так, а що по дробовичках? Травматический. О, може травмат взяти? Так, Чоко, чи хто там? Що ви носитеся? Так, травматический дробовик. Может взяти цей? Нелетальное действие: стреляет мощным травматическим патроном, который могут обездвижить подозреваемого или при попадании. Использовать осторожно. Повторный. Ну, можем його взяти. Бо, в принципі, дальше все в нас фатальне, а це єдине, що. Поставимо якийсь такий коліматорчик і що, фонарик, да? Чи лазер? Фонарик кинем. На второе у нас МП5, якщо що, буде фатальний. Так, все окей, пробуємо з цим дробовичком заходити. Хоча, який нахуй дробовичок? Ну там, блядь, чувак, який там за. Чи попробуємо його взяти живьём? Якщо що, з пістолета будемо відстрілюватись. У нас ще ж плюс банда є, пацанів. Так, ладно. В принципі, так і будемо, тільки я не знаю, чи той щит нам треба. Може, той щит ми змінимо на щось інше. Але тут, в принципі, і немає особо так. Ладно, хай висить той щит на всякий випадок. Значить так, що ми? Пробуємо, значить, забирати цього типа. У нас є дробовичок. І ми готові на виїзд. Так, п'ємо сочок. І погнали. Ой, я думав, трупак якийсь лежить, а то манекен. Ой. Так, пішло в нас завантаження. Ну, я, в принципі, надіюсь, що цю місію ми швидко, хоча дивно, вона вже йде в нас четверта по рахунку, а не думаю, що вона буде легша. Хоча, може, тут не так, як воно йдуть по складності, я думаю, просто що тут сюжет розвивається, тобто місії якоби ну, не прям зав'язані між собою, але, в принципі, якийсь є лор, якийсь є сюжет гри. Так, добре, це ми тут забарикадували, да, пацани?
TOC to element. Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate.
Так, добре.
Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Тут, звісно, у вас притончик ще той. Так, добре, значить, заходимо. А які, почекай. Оце наше. Оце?
LSPD, don't move! Put your hands up now!
А кого ви бачите там?
LSPD! Put your hands up!
Hands up, asshole!
Так, там є тип, ти ж по мені попав?
Get on the ground now!
Get down!
Бляха, через двері шиють. А я не можу тут пройти. Що за прикол?
Get down! Don't move!
Drop your weapon.
Drop the weapon and get down!
Так, добре, беру фатальне, значить.
Put your hands up! Police, down on the ground!
Give up!
Drop the weapon.
Contact down!
Suspect down.
Так, врачі в нас є, лічіть мене. Бо я вже зараз від'їду. Пацани, ви там живі? Ідіть сюди, давайте, відходьте, ну його нахер.
Go. There, go.
А, тут тупік. Бо щось тут, звісно, нас прижали. Пацани! Бля. Даю ще одну.
Get down on your knees, hands up, hands up, above your head. Down on your goddamn knees now!
Так. Пацани, сюди заходимо. Ой-ой-ой-ой. Чекай, чекай. Ух, який сміливий.
Waiting on you.
Let me see those hands!
Так, цього я в'яжу. Пацани, ви давайте, ну, навірно, сюди заходьте.
On me, move.
Behind you.
Там, де ще один був, чи ми його завалили? Я дивлюся.
Get down!
Це був він, кстати.
Hands on your head, do it now!
Там ще хтось є.
Move in, clear the room.
Copy.
Hands up, now!
Так, тут, ну тут чисто.
Entry team to TOC. Suspect is down and one arm contact.
Дай мені подивитись.
TOC to element.
Opening on the right.
Copy, EMTs and trailers are standing by.
Suspect down. Looks clear over here, boss. I'll back you.
Evidence secured.
Got securing. Got them all zipped up.
Так, ну почекай, це ж він був цей тип? Чи ні? Ну, вроді похожий на нього, да. Ну, значить, осталось тільки нам зачистити.
Get down, I want to see hands!
Так, цих тоді
Restrain them.
Cuffing.
зав'язуйте.
Get down and keep your hands up!
All buckled up and good to go.
Secure them.
I got it.
Hands up, do it now!
I have to put these on you until we're done. Civilian is cuffed and good to go.
Police, hands up!
See what happens if you touch me. I heard you.
LSPD, don't move!
I'm not moving.
Отак. Я з вами гратись, блядь, не буду.
Turn around and stay still.
Що за діти?
Stay here.
Ми якийсь дитячий садок?
Touch my child and I'll kill you!
Entry team to TOC.
You hear me?
We have a civilian in our custody.
TOC reporting. Roger. Trailers inbound.
Так, почекай, в мене є взагалі дробовик.
Hands on your head! Get down! Keep your hands up!
Так, щось. Пацани, ну прийдіть ну сюди, щоб мені тут не цей.
There, go. Hands up! Drop to your knees! Police, get down! Hands up!
Ніхіра ти шиєш.
Police, get down on the ground!
Ой, повезло тобі, що я не попав.
Hands up now! Drop to your knees! Hands up! Down on your knees!
Тут ще хтось чую. Іде.
Fuck! They must have followed us! Get down now!
I'm not okay, don't shoot!
Police, get your hands up!
Ти що, блін?
Turn around.
Нормально я вас тут прийняв.
I'm here to pick up a payment.
Двох.
Everything's good.
Lead to TOC. Suspect standing by for transportation.
Ой, блядь.
TOC reporting. Roger, entry team.
Get down on your knees!
Great work. Keep going.
Turn around slowly. Hands up!
Давай, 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 давай.
Get down! I want to see hands!
Чого я тебе не можу?
Hands up! Do it now!
Let's do it.
<laughs> Ще й налісника тобі дав.
Private infection.
TOC. We got a suspect here ready for trailers.
Будеш знати, як стрілять в мене.
This is TOC. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Все, да? Да, тільки осталося гражданське. То вообще easy-peasy ми тут. Ну я, конечно, чуть не вихватив. Так, у нас осталось тільки гражданські. Блін, прикольно вони так якось, як настояща машина. Зробили. Ну, зблизька то, конечно, кидається в очі, а як тако здалека проходиш мимо, геть як на справжнє.
Down on the ground! Move!
Дивись, і цей вольвачок теж такий справжній.
I'm gonna get you out of here.
I'm good if you are.
Call my pharmacy. They'll sort it out.
Element to TOC. We have an individual in custody.
TOC to entry team.
Так, значить, ще десь мають бути, да?
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Get on the ground now!
Слухай, що тут кровіще? Чи це... А. Це ми в інше... Я поняв. Ми могли б і сюди, типу, зайти на заднє подвір'я цього здання. Добре, <laughs> хотів сказати, долутаємо його, дивимося, позабираємо ще тут остальних цивільних, заарештуємо. В принципі, тут вже, типу,
Hands on your head, now!
ворога немає, того можна спокійно собі ходити. Так, але якщо чесно, вже мене блуд взяв. Де тут що?
Да ладно. Ну, давай піднімемось на другий поверх. А, це вихід на кришу. Слухай, ми могли б взагалі як десантник якийсь навіть з криші десь затипешитись сюди. Так, ну тут нема нікого. Блін, прикольна графіка, звісно, така класна. От якщо тако швидко, типу, щоб не кидалося в очі, то взагалі як ніби якась реальність.
Waiting on you, sir.
Так, добре, значить, що? Значить, шукаємо остальних цивільних. Так, йдемо, взламаємо там ще двері. Відкриємо ці, закриємо від гріха подальше. Ці ми взламаємо. Хоча, мабуть, треба взяти собі той дробовик, який двері вибиває, щоб оце не цикатись цими відмичками. Так, тут у нас чисто, да? Окей. Так, ну де ще тоді, значить. Здорово, пацани, я тут. Ви тут всіх арештували? Конечно, цей лежить собі діловий.
You good?
І цей лежить собі діловий. Що, ви не можете тут? Так, я чую, ніби як якісь діти там десь плачуть. Почекай, може ми ще ж тут двері не відкривали одні. О, якраз оці. Пацани, давайте цей.
Can you get the lock?
Я вже втомився взламувати ті замки.
Using multiple.
А де другий твій колега? Сидить? Сидить. Ну що ти там ковиряєшся?
Unlocked and ready to go. Put your fucking hands up!
О, класно. Ми. Ох, йопересете, <laughs> я злякався. Пацан, ну ти мене й налякав. Собі не уявляєш.
Police, get down!
Хто це говорить? Так, ну тут ми вже скрізь. Так, ну де ще цивільних, яких ми не знайшли? Я щось не зрозумів. Вроді би вже ми якоби залутали. Залутали. Зачистили. Ага.
Hands up above your head, down on the ground, now!
I just don't want any
Куда це ти розігналася, дівчинка? Давай-ка.
You're gonna be okay.
Ручки за спинку. Да, ну це легка місія взагалі, так як я і думав, в принципі, без проблем.
Entry team to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
Так, все, в принципі, ми зачистили.
This is TOC. Roger. Trailers inbound.
Все, пацани, знімаємося. Наша робота тут закінчилась. Все, виходимо.
Close the door.
Ой, що я нажав.
Все, виходимо, їдемо додому. Де тут наші тазики? Отам ми вон, да, приїхали. Все, погнали домой.
TOC to entry team.
Оце вообще, мабуть, сама легка була місія.
Copy that. Put him on safe and let him hang.
Сама лігусінька, лігусюсінька, лігусюсюсюсінька.
Great job.
Так, подивимося, що нам дадуть. Ну, а ми щось ще не виконали. 2 з 8. Ой, 6 з 8. Що, тобто двох щось ми не зробили. Щось дві якихось штучки ми не зробили. Ну, як вже є. Так, цей кризис, значить, цього хлопчика. Це що було? Бистренько тікаємо. Значить, один нам вже треба. Але в нас там ті хлопці поприходять, в принципі, вони вже ж відпочивші в нас, типу, получаються, да? Да, ці вже, бачиш, всі спокійні. А цей ми його відправляємо на цю терапію. Цього ми відправимо на терапію. І цього ми відправимо на терапію. Тут, в принципі, я би, може, би і. А, цих ще не можна. Бо просто нас теж дуже багато, і чим більше народу, то тим, звісно, теж. Ну, так виходить. Самі собі заважаємо. Так, добре, в принципі. У нас відкрилася нова місія «Смертельне увлечение». Вже ми її подивимося, звичайно, наступним разом. На цей раз досить. Так, значить, доклад зараз буду робити. А вам дякую за увагу. Слава Україні! Побачимось.